Пароплав Дженерал Слокум – це одне з найстрашніших морських лих у історії США, яке сталося 15 червня 1904 року в Нью-Йорку. Судно, що вміщувало понад 1300 пасажирів, здебільшого складалося з жінок і дітей, членів німецької лютеранської громади Квінса. Вони святкували річну екскурсію на честь Дня батька. Пароплав вийшов із пірса на Іст-Рівер, східна річка, коли на нижній палубі, де зберігалася солома, раптово спалахнула пожежа. Причиною займання став, імовірно, непогашений сірник або недбало кинутий тліючий предмет, що потрапив у солому. Вогонь почав швидко поширюватися дерев'яними конструкціями корабля. Капітан вирішив не зупиняти судно, щоб швидше дістатися до берега, але це виявилося фатальним рішенням. Вогонь розповсюдився блискавично. Вогняне полум'я за лічені хвилини охопило майже весь корпус. Рятувальні жилети були зразка 19 століття, зроблені з трухлявої пробки, яка розпадалася при найменшому натиску, і не могли утримувати людей на воді. Дерев'яні шлюпки, які мали врятувати пасажирів, були прибиті болтами та пофарбовані, тож їх неможливо було швидко спустити на воду. Під панікою й димом сотні людей стрибали у воду, де багато хто потонув, бо не вмів плавати. В результаті цієї трагедії загинуло 1021 людина. Це найбільша катастрофа на пасажирському судні в історії Нью-Йорка і одна з найстрашніших в історії США. 6 грудня 1917 року в канадському місті Галіфакс сталася найбільша неядерна техногенна катастрофа в історії людства – вибух у гавані, спричинений зіткненням двох суден – французького вантажного корабля CS Монблан, який перевозив величезну кількість вибухових матеріалів, і норвезького вантажника CS Imo. Монблан був завантажений тротилом, гексогеном, бензолом і іншими легкозаймистими речовинами. Через неправильне маневрування та проблеми з комунікацією судна зіткнулися. Після удару на борту Монблан почалася пожежа, що тривала близько 20 хвилин, після чого стався вибух колосальної сили, еквівалентний приблизно 2,9 кілотоннам тротилу. Вибухова хвиля знищила практично весь центр міста в радіусі кількох кілометрів, зруйнувала тисячі будівель, спричинила цунамі і викинула на берег великий уламок вантажу. Жертвами стали близько 2000 людей, серед яких багато цивільних, у тому числі жінки і діти. Близько 9 тисяч отримали травми, а понад 25 тисяч залишилися без домівок. Медична система міста була повністю перевантажена, а допомогу постраждалим надавали і волонтери з усього світу. Пароплав «Султана» – одна з найтрагічніших морських катастроф у США, що сталася 27 квітня 1865 року на Міссісіпі. Ця трагедія практично забута в порівнянні з іншими, але вона забрала життя приблизно 1800 осіб. Судно вирушило з Віксбурга до Сент-Луїса, переповнене понад у 6 разів, понад 2400 пасажирів замість 376 дозволених. Багато з пасажирів були ветеранами громадянської війни, що повернулися додому, а також фермери, торговці і навіть домашні тварини. Пароплав був обладнаний двома великими паровими котлами, які були у поганому технічному стані через недбале обслуговування. Близько другої ранку один із котлів вибухнув, спричинивши ланцюгову детонацію другого котла. Вибухи спричинили пожежу, яка миттєво охопила дерев'яну палубу. Пасажири масово намагалися врятуватися, стрибали в холодні води Міссісіпі, але через відсутність навичок плавання, тяжкі травми більшість потонули. Пожежники і рятувальні служби були безсилі проти такого масштабного лиха.